Вночі ворог атакував Харків, випустивши Б П Л А. Пошкоджено тролейбусне депо та житлові будинки в одному з районів міста. Зайнялася пожежа, є і постраждалі.
Сьогодні Харків зазнав чергової атаки. Ворог випустив вісім шахедів по одному з депо, де проходили ремонт та обслуговування наші тролейбуси. У підсумку постраждало не тільки комунальне підприємство, але й більше тридцяти багатоквартирних будинків. Двом людям знадобилася медична допомога. Щодо депо, як і завжди, більшість транспорту ми завчасно розосередили по місту. Саме це врятувало нас від значно більших втрат. Але техніка, яка перебувала в ремонті, потрапила під удар. Один тролейбус знищено повністю, ще вісімнадцять зазнали різних ступенів пошкоджень. Попри це, міська транспортна система продовжує працювати. Харків'яни, як і раніше, користуються безкоштовним транспортом. Також дякую всім партнерам, які передають Харкову нові тролейбуси та автобуси.
Протягом минулої доби ворожих ударів зазнали місто Харків і шість населених пунктів Харківської області. Зведення від О В А.
Внаслідок обстрілів постраждало одинадцять людей, з них дві дитини. У місті Харків постраждали вісімдесятичотирирічна та дві шістдесятиоднорічні жінки. У селі Василів Хутір Чугуївської громади постраждали дівчинки чотирнадцяти та шістнадцяти років, жінки шістдесяти трьох, п'ятдесяти чотирьох, тридцяти двох, двадцяти шести років і чоловіки тридцяти одного, сорока одного та п'ятдесяти шести років. Ворог поцілив вісім'ю Б П Л А по Слобідському району Харкова. Ворог активно застосовував по Харківщині різні види озброєння. Дві ракети С триста, дві ракети Х тридцять п'ять, одна ракета тип встановлюється, три каба, сімнадцять Б П Л А типу Герань два, тридцять чотири Б П Л А типу Шахед, один Еф Пі ві-дрон. Пошкоджено та зруйновано об'єкти цивільної інфраструктури. У Чугуївському районі пошкоджено вісім приватних будинків, фермерське господарство, трактор та навантажувач. Загинуло п'ять корів, поранено чотири корови. У Ізюмському районі пошкоджено три приватні будинки, два автомобілі, складські приміщення. У Куп'янському районі пошкоджено автомобіль.
Рятувальники звітують, оперативно вирушили на ліквідацію пожеж, що сталися в місті та області.
За добу на Харківщині рятувальники загасили п'ять пожеж, спричинених ворожими обстрілами в Слобідському районі міста Харкова та Ізюмському і Чугуївському районах області.
Сьогодні вночі ворог завдав масованих ударів по місту Харкову та області, застосовуючи ударні безпілотники та балістичні ракети. У Слобідському районі міста Харкова в результаті обстрілу сталася пожежа на території комунального транспортного підприємства. Горіла будівля та тролейбус на площі сто квадратних метрів. Пошкоджені транспортні засоби підприємства та поруч розташовані житлові будинки. Постраждали три жінки. У селі Василів Хутір Чугуївського району внаслідок влучання ракети та безпілотників пошкоджені приватний будинок, ферми, складська будівля та техніка. Постраждало вісім людей, з них двоє дітей. На території ферми загинуло п'ять корів. У селі Явірське Ізюмського району внаслідок влучання безпілотників пошкоджена будівля ферми. Постраждалих немає. У місті Ізюм внаслідок влучання Б П Л А сталася пожежа у складській будівлі на площі чотириста квадратних метрів. Постраждалих немає. Загалом до ліквідації наслідків ворожої атаки залучалось вісімдесят вісім рятувальників та шістнадцять одиниць техніки Де Ес Ен Ес, в тому числі піротехнічні розрахунки. На місці події у Слобідському районі Харкова працювали психологи Де Ес Ен Ес, які надавали допомогу місцевим мешканцям. Внаслідок побутової пожежі, що сталася о четвертій двадцять другій тридцятого травня, у житловій багатоповерхівці у Салтівському районі Харкова постраждав сорокаоднорічний чоловік. За добу рятувальники ліквідували шість пожеж в природних екосистемах на загальній площі близько двадцяти дев'яти гектарів. Піротехнічними підрозділами Де Ес Ен Ес вилучено та знешкоджено дев'яносто дев'ять одиниць вибухонебезпечних предметів.
За даними Генштабу Зе Ес У, на Харківському та Куп'янському напрямках тривають боєзіткнення.
На Харківському напрямку наші війська зупинили дев'ять атак противника в районах Стариці та Вовчанська. На Куп'янському напрямку минулої доби відбулося чотири атаки окупантів. Сили оборони відбивали штурмові дії противника поблизу Степової Новоселівки та Нової Кругляківки.
За даними Генштабу Зе Ес У, на Харківському та Куп'янському напрямках тривають боєзіткнення.